Дорогі друзі, моєму глядачеві приснився сон, що він несе заснулу маленьку дитину на руках по засніженому лісі і боїться уявного ведмедя, який може напасти. Але медведя він не бачив. Давайте розберемося, що міг би такий сон значити. Він виглядає тихим, але напруженим, як нічна казка з тривогою. Тут немає ведмедя, лише страх його появи. Є дитина, але вона спить, тож відповідальність цілком лежить на чоловікові, який її несе. І ліс, білий, холодний, просторий, де чути кожний крок. Психологічно такий сюжет часто говорить про кілька шарів внутрішнього стану людини. Маленька дитина у снах майже завжди символізує щось дуже крихке всередині нас. Це може бути реальна людина, внучка чи син, онука, але часто власна вразлива частина, нова ідея, нові почуття, життєвий етап, турбота про когось, хто залежить від тебе. Той факт, що дитина спить, натяк на тишу, на спокій, але й на відповідальність. Поки вона у твоїх руках, ти маєш берегти її. Засніжений ліс – це світ, де багато невідомого. Білий колір часто означає очищення, початок і перехід. Та водночас сніг приховує сліди та небезпеки, ускладнює шлях, змушує рухатися обережніше. А тепер ведмідь. Чоловік його не бачив, але боявся. Це дуже промовисто. Сон говорить не про конкретну загрозу, а про очікування загрози. Невидимий ведмідь як уособлення страху, що може статися щось погане, навіть якщо наразі все тихо і під контролем. Мозок іноді малює небезпеку там, де її немає, особливо коли доводиться нести щось важливе і ніжне. Такий сюжет з'являється у людей, які несуть відповідальність за когось чи за щось дуже значуще, бояться втратити контроль або не впоратися, часто думають про ризики наперед ще до того, як вони реальні, проходять через перехідний період, як хода через ліс. Цікаво те, що ведмідь не з'явився. Сон не про напад, а про тривогу. Ти рухаєшся, дитина в руках спить, нічого поганого не сталося. Це схоже на внутрішній діалог. Я боюся, але продовжую йти. У цьому і сила.
Якщо дивитися ширше, сон нагадує притчу про людину, яка йде вперед з відповідальністю і страхом поруч, але не дозволяє йому керувати кроком. Іноді ми сильніші, ніж самі думаємо, саме тому ведмідь залишився лише у уяві. У снах це інколи означає, що ти вже рухаєшся правильним шляхом, навіть якщо він складний. Як потрактував цей сон мій дідо Чугай? Цей сон – це послання, яке приходить не словами, а образами. Ліс білий, мов сторінка книги, яку ще не написано, і маля спить на руках, як зерно майбутнього, як тиша перед початком нового дихання. Старі гуцули казали, коли людина бачить сон зі снігом і дитиною, то це знак дороги, на якій несе вона не себе, а те, що буде після неї. Не тягар, а спадок, щось ніжне, що потрібно нести, поки не прокинеться. Бо коли прокинеться, то змінить хід подій. Ведмідь у Карпатах не просто звір, він господар лісу, сторож порогів, той, хто не нападає без причини, але відчуває страх краще за запах диму. Те, що чоловік його не бачив, а лише відчував, означає, що небезпека або випробування поруч, але ще не на його шляху. Це як вітер між смереками. Чуєш, але не бачиш. І саме в тому мудрість сну. Дідо Чугай продовжував. Несеш мале, неси спокійно, бо страх твій більший за медведя. Якщо він не вийшов до тебе з хащі, значить ліс тебе прийняв. А дитина спить, бо довіряє. Білий ліс, як ворота між тим, що було, і тим, що прийде. Це територія очищення. Холод у снах часто приходить, щоб вилікувати, притишити, змінити ритм серця. Це не кара, а перехід. Твій шлях непростий, але ти йдеш. Ніхто не заважає, жоден звір не зачіпає. Це схоже на пророцтво про силу, що народжується всередині, тихо, як сонна дитина. Її ще треба донести до місця, де вона прокинеться. Можливо, це період у житті, коли ти несеш відповідальність, план, рішення або людину. І найстрашніше не зовнішнє, а внутрішнє, думка, що щось може піти не так. У карпатському тлумаченні саме такий страх і є ведмідь, якого не видно. Перемога тут проста і тиха, ти продовжив шлях, і ведмідь залишився лише тінню в уяві. Значить, страх уже не панує, а слідує позаду, не наважуючись вийти з темряви.
Це добрий сон, сон про рух, про силу серця і про те, що навіть у холодному білому лісі є дорога, і ти її бачиш. Пишіть свої сни, а ми з дідом Чугаєм розтлумачимо їх для вас. Підписуйтеся на цей канал, буде цікаво.